Коли ми говоримо законопроекти Верховної Ради, які покращують рейтинг ведення бізнесу на 2018 рік, а це робота вже знову до весни наступного року, то це закон 3132 про підвищення ефективності процедур банкрутства, запровадження механізму, процедур і, відповідно, юридичного підґрунтя вже виконання даного законопроекту. 4187 ще з березня 2016 року він лежить, це питання закону України про вдосконалення державного регулювання процесу будівництва. Це важливо, бо це впровадження заявницького принципу щодо дозволів на будівництво. Тобто ми хочемо зробити мінімальну кількість дотиків людей, які хочуть виконувати той чи інший проект, а використовувати більше програмне і IT-технологічне обладнання в даному аспекту. 4188 – це законопроект, який говорить про права довірчої власності як способу забезпечення виконання зобов'язань. Тут йде питання про права довірчої власності саме в банківському секторі, який є сьогодні дуже важливий. Закон 4194, це 16-й рік, фактично друга декада. Це питання використання печаток юридичними і фізичними особами-підприємцями. Ми говоримо щодо необов'язкової наявності печатки, без якої стільки років ми живемо ще в іншій державі, і зараз не обходиться ні одне ведення бізнесу. Це на сьогоднішній день підтримка є повністю і в комітеті. 4195 – це законопроект до Податкового кодексу, спрощення реєстрації новостворених суб'єктів платниками єдиного податку і податку на додану вартість. Ми говоримо про спрощення процесу реєстрації бізнесу і, відповідно, ця дискусія в структурі принципів, які вчора декларував і сьогодні прем'єр-міністр, вчора президент і міністр фінансів Данилюк, там розширена є, будемо говорити, алгоритмична лінійка, якою ми повинні йти, повинні рухатися. І це буде визначено, коли ми будемо затверджувати бюджет на 2017 рік, податковий кодекс і зміни, які проходять, вони відповідно будуть представляти даний аспект. 3136 – це адміністративне навантаження суб'єктів господарювання. Тут ми говоримо про спрощення проведення житла в комерційну нерухомість і отримання почтової адреси і ліцензії. Тут є дуже багато питань в реальному практичному житті. Що це означає? Що багато квартир і використовують під бізнес, і ми це знаємо. І багато квартир, які використовують під комерційне ведення бізнесу, включаючи питання із складських там закритих офісів в окремих галузях технологій і так далі. І це йде питання, щоб було в правовому полі, ми просто можемо на період ту чи інший об'єкт нерухомості використовувати під комерційно. Ми ставимо до відома, поштово поставили до відома, далі рухаємося. Це спрощення і полегшення, і саме головне, це елемент навіть такої маленької, але коли взяти в рамках держави чи великих міст, це велика корупційна діяльність щодо отримання офісів. 3610 – це скасування пайової участі в розвитку інфраструктури населеного пункту. Ми говоримо про відміну пайового внеску при будівництві. І 5073 – це захист порушених прав і законних інтересів осіб, удосконалення інституту впровадження в Україні. Це я сказав ці законопроекти, які є внесені, де дискусія перенесена на площадку комітету і де, відповідно, ми вже працюємо не на 18 рік. Це дуже є важливо, про що ми говоримо. Бо визначення якраз позиції наших на наступний рік формувалося фактично рік назад. Ми разом з тим створили інвестиційний офіс, і це дозволить сьогодні рухатися нам краще допереду.